Дуже велика група бійців Зе Ес У під час бою з росіянами потрапила в оточення. Їх почали затискати вороги. Як наші воїни не намагалися прорватися, було дуже тяжко, адже іноді складаються ситуації, вихід із яких дається над зусиллями. Так було і цього разу. Перед воїнами постав вибір – боротися далі в оточенні чи здатися. Але герої не склали зброю. Здавалось би, це кінець і надії вже не було. Але раптом сталося диво. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У мережі показали відео героїчного штурму та зачистки рашистських позицій в Серебрянському лісі. На оприлюднених кадрах видно, як бійці спецпідрозділу Зе Ес У просуваються серед вигорілих від постійних боїв дерев та під постійним вогнем противника. Військові одного із підрозділів Зе Ес У перебіжками та за рахунок відстрілювання в бік рашистів пересуваються один за одним до позицій окупантів. Далі видно, що українським військовим все ж вдається дістатися до окопів рашистів. Стоїть завдання рухатися у глиб оборонних укріплень окупантів. Зрозуміло, що військові рашистської армії намагаються заховатися в своїх окопах та не виходять у бій один на один. Із глибини рашистських окопів на Зе Ес У відкривається вогонь зі стрілецької зброї та навіть летять гранати. Але військові спецпідрозділу не здаються та не відступають. Відкривають вогонь у відповідь, чим просто заганяють рашистів у глухий кут. Продовжуючи рух рашистським окопом, українські військові врешті доходять до тих, хто там ховався та намагався відстрілюватись. В кінці військові Зе Ес У просто ліквідовують всіх рашистських військових, які перебували на тих позиціях. Зазначимо, що у Серебрянському лісі в Луганській області, де з літа двадцять другого року проходить лінія оборони Зе Ес У, тривають запеклі бої. Бійці Національної гвардії України також оприлюднили відео одного із них. У повідомленні зазначається, що рашистів вибили бійці батальйону «Гроза». Відзначимо, що площа Серебрянського лісу становить десять цілих одна десята гектара. п'ятнадцятого червня аналітики Deep State повідомили, що рашисти відійшли із Серебрянського лісництва у Луганській області. Водночас заступник командира дванадцятої бригади спеціального призначення Святослав Паламар наголосив, що це сталося завдяки зусиллям його бійців. Пізніше військові повідомили, що разом із бригадою «Буревій» провели наступальні дії у Серебрянському лісництві. Згідно із заявою, що підрозділи бригад просунулися на один кілометр в глибину та на два кілометри по фронту, чим завершили один із етапів наступальних дій на всьому напрямку. Ще одна вражаюча історія героїчності військових сил оборони України, які вийшли із семидесятиденного оточення ворога на одному із напрямків. Українські військові двісті двадцять третього батальйону морської піхоти та двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону вийшли з оточення, в якому перебували сімдесят днів. Військові цілодобово відбивали атаки окупантів. Цитую повідомлення. Понад два місяці тривала операція з пробиття логістичного шляху до хлопців, що опинилися в оточенні.
Поки ми намагалися звільнити шлях, бійці тримали кругову оборону, цілодобово відбиваючи атаки окупантів, розповіли у батальйоні. Там пояснили, що постачати бійцям їжу, воду та боєприпаси могли тільки за допомогою дронів. Військові зазнали поранень, на них тиснув ворог. Проте наші захисники зуміли втримати позицію. Як тільки з'явилась можливість, то їх вивели на ротацію. На щастя, українські бійці розблокували шлях та втримали позицію. Наразі військові перебувають в лікарні, де відновлюються. І наразі двісті двадцять п'ятий батальйон залишається єдиним підрозділом, який рашистам із весни двадцять четвертого не вдається вибити із каналу Сіверський Донець Донбас. А сили спеціальних операцій у Херсонській області показали, як вони знищують рашистські човни. Ними окупанти доправляють своїх солдатів. І варто зауважити, що у Генштабі Зе Ес У розповідали, що рашисти на Придніпровському напрямку намагалися атакувати один раз на лівобережжі, проте Зе Ес У відбили удари противника. На щастя, українські військові не допустили втрат жодних позицій. Так, під час ведення розвідки наші воїни виявили п'ятнадцять рашистських човнів різного типу. По ворожих плавзасобах відпрацювали дрони із системою скиду, зазначили військові. Вони показали відео та пояснили, що жоден із човнів ворога більше не рашистських військових. Варто зауважити, що на Придніпровському напрямку окупанти намагаються захопити позиції наших військових, проте марно. Збройні сили України відбивають атаки ворога. Тим часом Збройні сили України витіснили окупантів із мікрорайону Канал у Часовому Яру. Про це розповів речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. За його словами, рашисти пролізли у Часів Яр невеликими групами і намагаються весь час штурмувати та закріпитися у місті. Сили оборони з усіх можливостей протидіють цим спробам. Речник розповів, що лише за одну добу на цьому напрямку зафіксовано тисячу двісті двадцять три мінометних і артилерійських обстрілів. Лише в районі Часового Яру було зафіксовано двісті сорок шість обстрілів. При цьому більша частина обстрілів приходиться саме на південну частину міста. Загалом на тому напрямку було проведено тридцять один ворожий штурм, два з яких на Часів Яр. Ворожа авіація по напрямку завдала п'ятнадцять авіаударів, скинувши сімнадцять кабів. Два авіаудари прийшлися на Часів Яр, додав Назар Волошин. Він зазначив, що ворожа армія артилерійськими обстрілами, скидами із дронів камікадзе та ланцетами прикриває проведення штурмових дій своїми підрозділами. Щодо просування українських військових саме по Серебрянському лісі, то експерти зазначають, що це роблять надзвичайно вмотивовані військові. Військовий оглядач Денис Попович говорить, що це зробила дуже мотивована бригада, дуже мотивована частина, мотивовані хлопці, які просувалися в Серебрянському лісі. При тому, що там була місцевість не дуже прийнятна для просування і атак, але вони просунулися вперед.
При цьому експерт зазначив, що від самого лісу майже нічого не залишилось. Військовий оглядач висловив думку, що просування сил Зе Ес У у Серебрянському лісі стало наслідком підготовлених дій із боку командування, а також маневрів резервів рашистських окупантів, які вони здійснювали, щоб створювати гарячі точки на інших ділянках фронту. Маневрували резервами, знімали з однієї ділянки, перекидали на Харківщину, ще деінде перекидали, і цим наші скористалися, вдарили і пішли вперед. Це безумовно не харківський контрнаступ у вересні позаминулого року, але на тлі намагань рашистів створювати додаткові проблеми на різних ділянках фронту, Торецьк, Борова, це безумовно дасть ворогу розуміння, що в них резерви теж не є безмежними, і там, де вони послаблюють свої можливості, можемо атакувати, пояснив Денис Попович. Він зазначив, що саме так виглядає активна оборона, і ця активна оборона існує по всьому фронту. Можливо, зараз за виключенням півночі Харківської області, де ми потроху починаємо приходити до контратакувальних дій і вибиваємо противника, вичавлюємо його за Вовчанськ. Але якщо кажемо про схід в широкому сенсі, то саме там ці процеси відбуваються, наголосив військовий експерт. За словами Поповича, тепер ворогу доведеться реагувати на ці події у Серебрянському лісі і думати, що з цим робити, бо резерв у нього не безмежний. Я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайте свої думки під цим випуском. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!